Вітання усім! Сьогодні говоримо про унікальну постать в українському письменстві. Людину-маніфест, що вибрала собі псевдонім, який став її біографією. Людина, яка за життя пізнала увесь той вайб радянського карального конвеєра. Кандидат Нобелівської премії, людина, що втекла з ГУЛАГу, поет-пісняр, неповторний публіцист, автор памфлету «Чому я не хочу повертатися до ес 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 ер» та всім нам знайомих ще зі школи Тигроловів. Так, герой нашого подкасту Іван Багряний. Народився на Сумщині на початку двадцятого століття, а саме у тисяча дев'ятсот шостому році. Ще навчаючись у школі, творчий юнак уже виділявся серед однолітків. Вірші почав писати ще у другому класі, а трішки згодом вже пробував себе у серйозній ролі редактора шкільного журналу. У молоді роки займався багато чим. Вчителював, займав низку посад в різних організаціях, тяжко працював на шахтах Донбасу, а окрім того, багато-багато писав. Деякий час навчався в Київському художньому інституті, який, до речі, так і не закінчив через фінансову скруту та політичну неблагонадійність. Але про це трішки згодом. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Багряний вступає до літературного об'єднання «Марс» разом зі своїми кентами-однодумцями Валер'яном Підмогильним, Євгеном Плужником, Григорієм Косинкою та іншими багатообіцяючими освіченими митцями. Близько семи років Іван Багряний з цією компанією плідно працює та й загалом робить те, що повинен кожен поважаючий себе українець, а саме дратує комуністичну заразу своїми поглядами, творчістю та й загалом існуванням. Яке у цього явища підґрунтя? Ну а як же? Проведення контрреволюційної агітації. Арешт. Пробув Багряний декілька місяців у камері одиночного ув'язнення. Через декілька місяців його звільнили з-під варти і на три роки відправили до Далекого Сходу. Про цей період досі мало відомостей. Охотське море, тайга, життя серед українців Зеленого Клину, утеча до України та арешт вже у дорозі. Новий термін. Тепер вже у таборі Бамтабу. Точних даних про час повернення Івана Багряного із заслання немає. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року його повторно арештовано. Сидів він у харківській в'язниці на Холодній горі. Йому висунули нове звинувачення – участь чи навіть керівництво у національній контрреволюційній організації. Незважаючи на тривалі довгі дні тортур та допитів, жодних папірців Багряний не підписав. Через зміну керівництва та нестачу доказів, хворий, знесилений, з відбитими легенями та нирками, Іван Багряний повернувся в Охтирку.
Друга світова війна. Іван Багряний одразу вступає в лави ОУН-УПА. Підробляє документи підлітків, аби тих не забрали до лав Третього рейху, працює у підпіллі, пише пісні, статті, малює, малює карикатури та агітаційні плакати. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Багряний емігрував до Німеччини. Тут він пише свій памфлет «Чому я не хочу повертатися до ес ес ер», який одразу розлітається всіма мовами світу. Е, я думаю, що багато хто з вас знайомий з цим памфлетом, але не можу не зацитувати ці слова. Я не хочу вертатися на ту родину, нас тут сотні тисячі таких, що не хочуть вертатися. Нас беруть із застосуванням зброї, але ми чинимо скажений опір. Ми воліємо вмерти тут, на чужині, але не вертатися на ту родину. Я не хочу вертатися до ес ер ес ер, тому що там людина не варта й того, що комаха, знищуючи людей ні за що, за дрібниці, за сказане слово, за скаргу на погане життя. Я не хочу вертатися до своєї вітчизни саме тому, що я люблю свою вітчизну. А любов до вітчизни, до свого народу, цебто національний патріотизм, є найтяжчим злочином. Любов до свого народу і до вітчизни не до тюрми народів ес ес ер, а, скажімо, до Грузії, до України, до Білорусі, вважається за найтяжче зло. Ось чому українцям навіть поза межами ес ес ер не дають спокою і намагаються силою і провокаціями затягти їх назад і знешкодити, а щоб світ не обурювався, а навпаки, помагав більшовиз-, більшовизмові в його роботі, намагаються довести усім, що українці є воєнними злочинцями, ворогами більшовизму. Нас намагаються оганьбити в найпідліший спосіб, щоб ніхто в світі не співчував і не захищав нас. Чому? Тому що ми являємо для нього небезпеку. Ми є носіями тієї правди, про яку не знає світ, але мусить знати. Нічого не нагадує. На жаль, багато подробиць про ці п'ять років життя письменника ми не знаємо. Однак арешт, тортури, втечу і заслання і повернення на батьківщину письменник напише у романі «Сповіді» «Сад Гетсиманський». Дорогі слухачі, пам'ятайте, перечитайте ці твори. Ви знайдете багато нового, згадаєте багато болючого знайомого, але точно не залишитесь тим, ким були до прочитання. Іван Багряний – це ім'я, яке ви не повинні забувати, адже воно вибито багряною кров'ю на сторінці української літератури двадцятого століття.